Каже Яся, що я гарна мама, а Олік каже, що я гарна дружина. Ну, в принципі, і бабка Людка якби то не заперечує, що я гарна дочка. Але це далеко не так. І сьогодні ви у цьому відео переконаєтеся в тому, що я, ну, мала б бути трішки кращою донькою для своїх батьків.
Привіт-привіт, Петрук Агенція в ефірі.
Привіт.
Гарного, мирного, благословенного дня всім нашим глядачам, а нам ще гарної, мирної і благословенної. Нехай Господь береже всіх тих, хто сьогодні подорожує, хто сьогодні за рулем, хто сьогодні їде кудись по якійсь потребі. Дай Боже, щоб ви всі до вечора вернулися додому, і ми в тому числі. Залишайтеся з нами на каналі, сьогодні все дізнаєтеся, сьогодні буде довго, нудно, можливо, трохи плаксиво. Але ну що зробите, таке наше життя, воно не завжди складається із цукерок і квітів, а іноді із сліз. Ну що ж, друзі, не знаю, чи вам ця локація щось буде говорити, бо ми з'їхали уже із траси, яка далі пішла на Кіровоград, а ми, вірніше, вже на Кропивницький. А ми вже, власне, повернули до того села, до якого ми направляємося. Востаннє ми тут були, Олег, допомагай.
Давно.
Ну, років чотири, а то й п'ять. Отже, ми зараз знаходимося у Підвисоцькій територіальній громаді, проїжджаємо село Нерубайка і направляємося, власне, до села Підвисоке. Що пов'язує нашу сім'ю із цим, власне, селом? Не знаю, чи хтось із моїх підписників, той, хто дивиться наш канал, знає. Ну, можливо, хтось і знає, можливо, і не знає. Але якби сьогодні спогадами, власне, я поринаю у своє дитинство. Так, мене вже починають душити сльози. Ну, я вас попереджала, що сьогоднішнє відео буде для мене сповіддю. Хто не любить дивитися мелодрами, можете перегортати. Тому що сьогодні, сьогодні відео, власне, про це. Це село мене повертає в моє дитинство, до моєї бабусі, на батьківщину мого батька Яненка Григорія Трохимовича.
Для тих, хто не в курсі, скажу, що батько помер, коли мені було два роки, у вісімдесят першому далекому році. Бабуся жила ще довго, несла цю біль смерті одного сина, смерті другого. Ну, про це вже я вам розкажу, коли ми приїдемо, власне, на цвинтар. Тому що сьогодні буде, скажімо так, монолог, бо відповіді, розмови, щирої зустрічі в цьому селі нам немає від кого чекати, бо в нас тут нікого не залишилося, крім оцих трьох могил. Мого батька, його рідного брата, це батько моїх сестер Марічки і Тані, які теж уже покійні, бо вони загинули десять років тому в автокатастрофі, і моїй бабусі Марії. Діда я не знаю Трохима, тому що дід був військовим командиром. І коли почалася Друга світова війна, дід загинув на полях битви, не вернувшись додому, ну, буквально в перші дні війни. Тому діда я не знаю. І батько мій ріс теж, теж без батька, так, в принципі, як і я. Отже, продовжуємо свій маршрут. Погода тут трішки портиться. Ми виїжджали, в нас сонце, тут хмари. Ну, можливо, це пов'язане з настроєм, яким ми сюди їдемо. Але мене сюди вже дуже довго тягнуло, не завжди є можливість частіше поїхати сюди. Але останнім часом я вже, я вже, скажімо так, думками була дуже часто тут. Вони мене кликали, вони мене просили, щоб ми приїхали і їх відвідали. Тому сьогодні ми тут. Так, ну і власне ми заїжджаємо в Підвисоке. Знаєте, в, е, до жодного населеного пункту, який я знаю, в мене немає таких двояких якихось відчуттів, як до цього. Бо з цим у мене пов'язані і найкращі спогади мого дитинства, і найгіркіші спогади мого дитинства. Тому що, ну, я знала, що я сирота, що в мене немає папи, що я, ну, не така, як всі, тому що кожному е, норовилося мені на це вказати, що, що в тебе папи немає, значить, ну, ти якась недостойна того, щоб його мати. І, ну, я маю в виду дитячий такий булінг, знаєте, і там в садочку, в школі.
І найкращі спогади мого життя, коли я, ну, була тут у бабусі і в своїх сестер, свого дядька Володі, в тьоті Каті, його дружина тьотя Катя – це моя хрещена. То це були найкращі спогади взагалі. Це, ну, я, я навіть не можу вам передати, яке, яке щастя було мені, ну, перебувати в цьому населеному пункті, в цьому селі. Колись воно було районним центром, далі районний центр перевели у Новоархангельськ, і це просто залишилося таке велике, гарне село, в якому був навіть магазин «Дитячий світ», універмаг, в якому була школа і є до цих пір трьохповерхова. Коли я, наприклад, ходила в школу в панське приміщення, то тут уже була трьохповерхова школа. Зараз, до речі, ми, ми біля неї проїжджаємо, і це якраз, подивіться, центр тут, така гарна була площа. Ну, ось, ось саме, власне, праворуч, якщо ви бачите, то це саме тут був «Дитячий світ», магазин. Це, це була моя улюблена <laughs> локація у цьому, у цьому селі, бо я завжди з бабкою сюди ходила. Тут була лікарня, чи, чи типа поліклініка якась. Тут працювала папина двоюродна сестричка в ній санітарочкою, царство їй небесне. І ось, власне, цим парком ось тут ми ходили. І ось там, де жовтий автобус вдалині, там жила моя бабка. А сюди це ми їдемо до, типа, до колгоспу і, власне, до цвинтара. Тобто всі ці маршрути на цвинтар, до колгоспу, бо на цвинтар ми ходили із бабкою, а із дядьком Володєю ми, ми ходили гратися на тракторний стан, на тік. Тобто, ну, тут зажигали по повній, скажімо так. Тут десь був в цьому районі дитячий садочок, бо тьотя Катя тут працювала в дитячому садочку нянечкою, то тут теж ми часто бували. Ну, тобто, тобто тут я досі пам'ятаю кожний, кожний куточок цього села.
Так, ми вже на цвинтарі. Величезний цвинтар, бо велике село. І тепер, коли ми приїхали, мені все стало зрозуміло, чому мене кликали. От так. Коли вам сняться ваші рідні, що вони вас кличуть, тобто неспроста. Бачите, оце впала моя бабуся.
Оце впала моя бабуся. І надумав падати мій папочка. Бачите? От це відео я почала з того, що і дочка я ніяка для мами, яка ще, слава Богу, жива, дай їй Боже здоров'я. І дочка я ніяка для свого батька, який помер у вісімдесят першому році. Отак. І мій любимий дядько, папин рідний брат Володя в дев'яносто другому році. Отак. От вся картина маслом. Зразу стало все зрозуміло, чому нас сюди привело. Зараз будемо вирішувати питання по тому, як, як поки тут його підлампічити. Там працюють хлопці, які ставлять пам'ятники. Зараз ми до них підемо, візьмемо всі їхні координати, приведемо, покажемо, зробимо їм замовлення, щоб вони поставили, поставили нам ці пам'ятники другі, тому що час не щадить живих, а мертвих то й тим більше. Так, задихалася, запехалася, не дивлячись на те, що на дворі холодно, але нам, нам жарко. Олік відпочивати не дає, бо ще сім доріг. Наче трошки ми вже розгреблися. Пам'ятник бабчин поставили на місце. Там всередину Олег забив штирі і закопав якісь, знайшов на свалці, де сміття виносять, якісь стовпчики від, від стола. Пилка в нас з собою, бензопила обрізав, туди всередину під цю тумбу їх вкопав, надів, все, пам'ятник стоїть тут, тут надійно, все, тут ми порозчищали, порозрізали, все. По дядькові Володі. Що по дядькові Володі? Тут ця гробниця повністю пішла уже з крошки під землю. Ще минулого разу, як ми були, її ще було зовсім, ну, класно було ще видно. Зараз вона повністю вже пішла під землю, але трохи Олег там постарався її зібрати верхній шар землі, щоб хоч трошки десь її, її тут було видно. Ну, папин пам'ятник, ми стараємося навіть не торкатися. Тут я грибок чи мох на цьому, на обличчі посчісувала, а тут не знаю, зараз якось легесенько, геть дихати не буду, постараюся його, ну, щоб позмивати оце все, вже Олег як закінчить розгрібати. Тому що тут лопла середня тумба. Ну, як він був зроблений в дев'яностих роках, то уявіть собі, вже, вже і пора йому так, так виглядати.
Отака тут ситуація. Да, знаєте, зразу, зразу це був шок, просто шок. Але нічого, як то кажуть, очам страшно, руки роблять. Да, Олік?
Да.
Олік трохи запихався. Старість не радість, але ж всіх нас це чекає. Так, все, що можна було зробити в даній ситуації, ми зробили. Все позачищали, все прибрали, там повирізали, щоб можна було позаходити. Повмивала фотографії, таблички. Найбільше тут боялася, щоб, щоб не розвалити тут уже, не розвалити тут уже до кінця. І зараз хочу, щоб ви пішли зі мною. Олік поїде дорогою, а я піду навпрошки цвинтаром, покажу вам, як влаштоване, як влаштований цвинтар тут під Високому. Ідемо навпрошки. Коли папа мій помер, він був на цьому цвинтарі, це типа був новий цвинтар, він був сьомий чи восьмий. Оце все тут, де я зараз йду, це все тут було просто простір. Започаткований був новий цвинтар. Тепер подивіться, скільки, скільки за ці сорок три роки тут, чи сорок чотири вже майже, скільки тут рядів. Так, це їхня така головна площа, де відбуваються панахиди, мабуть. І я хочу вам, власне, показати, як тут все влаштовано. Забор цей теж, як ми були останній раз, його не було. Брами цієї теж не було. Будиночок вроді був, не було, не, не скажу. Всі дороги заасфальтовані. Теж цього не було. І є у них такий, є у них такий тут помічничок називається, я так думаю. Ну, я б його так назвала. Де, якби ми навіть і приїхали просто з ротом, ну, з цукерками і з печивом, ми б нічого з дому не везли і зробили б все те саме. Тому що все для того, щоб прибрати, зробити порядок на цвинтарі, все для цього є. Ніхто нічого не краде, ніхто нічого не бере. Геть якась ця касета до, до коси.
Леска і цей, і цей до коси.
Бачите? Геть і кружок, віник, рушничок, е, е, тачка, лопати, сапи. Ну, тобто все, що треба для того, щоб прибрати, ну, питань немає. Нічого не треба було везти. Хоча ми везли все своє, але тачку і таку совкову лопату ми приходили, приходили, брали. Отак. Отак у людей. Бачите, як цікаво, каже Олексійович, якби в нас на цвинтарі таке зробили. До завтра воно б достояло б там.
Рознесли до вечора.
<laughs> Отак, так, все, ми завершили. Зараз ще під'їдемо в одне місце, воно для нас теж таке знакове, бо там ми останній раз бачилися з Марічкою, коли ми приїжджали, теж разом домовлялися, приїжджали з нею. Вона з Кіровограда, ми з Осівки. Приїжджали, здибалися тут на цвинтарі, прибирали, балакали. Тоді їздили туди обідати. От зараз ми теж там встанемо, пообідаємо і пом'янемо наших рідних. Отакі справоньки. Так, ми виїхали за село, і в них тут е, між селом Підвисоким і е, Нерубайкою є таке урочище, Зелена Брама називається. Це місця бойової слави років Другої світової війни. І це тут останнього разу ми бачилися з Марічкою. Це десять років, як вона загинула, а це рік наперед, тобто в тринадцятому році ми тут востаннє з нею бачилися. Тут обідали, Яся з Андрійком ще були маленькими, гралися, бігали по лісі. І ми тут не думали, що то буде наша остання зустріч. Так, я вам прочитаю. У цих краях другого-сьомого серпня сорок першого року вели героїчні бої воїни шостої дванадцятої армій під командуванням генералів Музиченка і Понеділіна. Вічна пам'ять героям, що полягли за радянську батьківщину. Ну, сподіваємося, що з часом це зміниться. Колись тут, в роки ще Радянського Союзу, тут завжди були на дев'яте травня масові такі заходи. І хочу сказати, що проводи, проводи в них теж завжди були дев'ятого травня. Не було за радянських часів, не було такого там проводи, що це там після Пасхи на наступну неділю. Проводи були завжди дев'ятого травня. Ми завжди до папи їздили на дев'яте травня. Ось так. Ну, сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, свою розповіддю я вас надихнула відвідати могили своїх предків. Ми не єдині в цьому світі, ми чиїсь діти, ми чиїсь онуки, правнуки. І не... Давайте не будемо про це забувати. Гарного вам дня! А ми їдемо додому.